Вітаю всіх! Хочу розглянути швиденько питання таке: війна Іран-Ізраїль. Чи дійсно буде ця війна? Іран-Ізраїль? Чи дійсно буде сильніший обстріл і будуть проблеми від цього у Ізраїля? Давайте подивимось. Війна Іран-Ізраїль. Що буде? Я беру цю колоду, бо це більше політична гра. Накопичення йде. Якісь домовленості. <laughs> Знову війна — це все домовленості, жертва. Ізраїль стане жертвою в цьому питанні. Далі навіть розкладати не буду. Це дійсно буде. Ви знаєте, два варіанти, два шляхи, два види чогось буде летіти. Таке виходить. Тепер мене цікавить інше. Це дійсно буде? Як вплине війна Ірану з Ізраїлем на допомогу Росії? Як вплине війна Ірану з Ізраїлем на допомогу Росії? Ось це цікаво, правда? Оце цікаво, на політичному рівні дивлюсь. Ну, це ж все велика політика, щоб ви розуміли. Відлюдник. Перше що? Тупі. Ось вам допомога, яка буде. Погано вплине, тому що допомоги буде значно менше. Або взагалі не буде. На тему допомоги Росії. Конкретне зменшення, і Росія стає в ролі жертви, заручник цієї ситуації. Кінцевий результат який в нас? Ось шістка пентаклів, розчарування, дике розчарування і вісімка кубків. Ви знаєте, це пошук нових шляхів, нових можливостей, щось нове треба, інше. Вісімка жезлів, нові рішення. Будуть чекати нові рішення, тобто Іран перестане бути конкретним помічником в цьому питанні, що не може не радувати.